Друзі, всім привіт! З вами я, Максим, ви на каналі Carp Club. Як ви догадались, кріплення вже на мені. Їдемо на ночну карпову риболовлю. Будемо сідати в другому ставкове, так що приїдемо, розкладемося, я вже покажу вам більш детально. Пігнали! І, кстати, є одна новиночка. Потім покажу. Ну що, друзі, ми вже на риболовлі, носимо вещі. Думаю, що ще в чистий цей ставок завести на коропа. Ось наші вещі. Так що розкладаємося і я вам покажу. Так, друзі, перший карповичок ось до вже розклав, ще причіплю катушечку зараз. Ідеальне у нас місце. Ну, хто знає ставки, то ми сидимо на углі. І тільки приїхали, розкладаємося. Кстати, є нова обновочка, нові свінгера я купив. Ну, я купив за свої гроші і так, щоб не цей, не знав, що подарити тату, і подарив ці свінгера. Коротше, дивимося далі, дивимося за мною. Пігнали. Новочка, дивіться, які свінгера. Свінгера з сайту Укркарп, їх зараз нема на сайті. Так, зараз там чотири палочки розкладаємо на товстолоба і на короп. Так що розкладуть ближче і поїхали. Ну що, друзі, зараз лише 4 на коропа в чистий ставок і ловимо на поплавочок. На опарика. А були пару піків, не считається, так що пігнали. Але коробчика. Наскільки це? Кіло 200. Хорошо. Погнали. Друзі, не успів включити камеру. Коробчик такий. Такий він, ми його важили, він має півторашку. Так що, якщо ще щось буде, я включуся. Що, друзі, в нас вже звечоріло. Перевезли ми ще. В нас вже в чистому стоїть 4 вудки, бо ми витягнули, бо там приходили рибаки, попросили витягнути. Ми витягнули одну, тепер перезавезли всі.
І ось так підкормили. І ще потім перезавеземо карповики з фідерами десь, ну, часов 11-12. Зараз йду за одежею, йду взяти спрей від комарів. Так що рибалочка поки що двіжиться супер. Так що якщо щось буде, чи будуть якісь нові новини, я включуся. Так, друзі, не встиг включити камеру. Взяв такий короп, я саме сьогодні ж день батька. І я готував повідомлення, я телефон тупо викинув, ну, я його не успів просто вчепити на цей, я зразу підсікати. І ми взяли на 5 кіло коропа. Ще пізніше або я кадр ще покажу, який він, або якщо не покажу, то вставлю фотки, який він. Так що пігнали далі. Зараз тільки ще все впереді. Зараз тільки пів другої ночі. Пігнали. Що, друзі, тільки що був лютий паровоз просто з чистого ставка. Зараз перезавезли, йду витягувати тата, так що. Ну що, друзі, ось у нас вже і ранок. Хочу трохи, якщо розпалиться він, розпалити кострика, бо холодновато трохи зранку. Ой, друзі, що я пережив цієї ночі? Це тупо, тупо вже як на якихось платниках. Хто знає, зі ставки не клювало, не клювало, я тупо цілу ніч я бігав. Покльовок до хера. Ой, в чистому. Тут стоїть чотири вудки. То на цього було клюнуло. Тільки пі-пі-пі-пі-пі. І пішов потім вже паровоз жорсткий. Я тягну, і він зайшов, коротше, там коло корча. Ну там коло корча клювало, коротше, саме більше. І на цю синю вудку зловили одного карасика. На попап клубничку. Так, я тоді не показав коропа, якого ми зловили. О, тут теж була покльовка, але холоста. Ну, як холоста? Я підсік, щось посмикалось і просто відстрілило вудку. Зараз поки що не дуже видно. Хочу вам показати коропа, якщо його буде видно, якщо він не буде зараз бушувати. Бо воно дурне. Ось такий короп. 5100 він має.
І ще садочок, то тут коропець невеликий. Кіло 180, кіло 200 вроді. І карасик, янда. Такі. Ай-яй-яй. Ну ось такий, але покльовок було дофіга. Чесно сказати, я, щоб не знаю, це який вже, типа, моє віднерестився він, і він так почав клювати, но. Але це вже на якийсь похоже на якийсь, як ніби на платнику, що ти тільки цілу ніч бігаєш, все бігаєш і бігаєш. Фух. Ну, а ми будемо сидіти чекати. Зараз будемо чайок якийсь гріти. Ми сьогодні ще посидимо цілий день тут. Так що пігнали далі. Ну що, друзі, ось вже і ранок. Вудки стоять. Тут на цьому фідерові, той, що з зеленим ні, той, що з червоним кінчиком, просто ми його перевезли в другу сторону. То завело щось в очерет, я не знаю, що то. І там теж було пару піків з чистого ставка на першу синю вудку. Ну, а якщо щось буде, чи будуть якісь новини, я включуся, ви це знаєте. Друзі, ось сів з поплавком коло цих вудок. Тут тільки три, бо ще там он до маточні завезли одну, а там ті всі, що стояли. На поплавок попадає пліточка така невеличка, в принципі, добре. У мене буде відео, зразу скажу, дві частини. Якщо що, то я скажу, коли буде друга частина. Перша вийде або сьогодні, або завтра. Друзі, клюнув коропець, зараз я вам покажу на інтересну насадку. Ми вже збираємося додому потихеньку, я вже не ожидав тупо цієї покльовки. Тупо вже хотілося додому. Ну, а я вам зараз покажу, на яку насадку і який коропець. Ось безпечна кліпса. І ось така вона насадка. Вона просто криво стоїть, бо я їх не поправив зараз. Це три кукурудзи, дві обичних і одна силіконова. Чи дві силіконових. Ось такий оклюнув. 1,5 кіло 500. І ще тато відвіз вже додому кіло 200 і відвіз 5100. Той, що я вам казав, я забув його зняти. Так що я вставлю фотки. Ми потихеньку збираємося, вудки ще поки що будуть ці і ті дві ще стояти.
Так що погнали далі. Що, друзі, рибалка підійшла до кінця. Зловили ми три коропа, один 5100, один кіло 200, ні, кіло 180, один півтора. Ну, в принципі, непогано відловилися. Я зараз, як бачите, на лодці, на воді виплив, подивитися, може, чи ніяких нема приманок, оснасток. Ну, в принципі, все. Ви були на каналі Carp Club. Якщо понравилась рибалка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.